Так, передматчеве інтерв'ю з командою Рада Йосипів 2. Які у вас настрої щодо гри? Як вам ця теза?
Теза непогана, а настрій як Римська імперія після битви під Адріанополем.
Дуже цікаво.
Як ви оцінюєте ваших опонентів і свої шанси в цій грі?
Просто,
Як карта ляже.
Да.
просто хочемо зіграти.
Хорошо. Проти кого хочеться виходити в півфінал, якщо ви пройдете?
Не
Давайте не загадывать.
Не проти ОО, не надо.
Ага, о как. В цій грі хочете більше бути лоялістами чи дисидентами?
Дисидентами.
Дисидентами.
Дисидентами, о как. Ваші опоненти сказали так само. Це буде інтересний жереб. <laughs> Добре.
Там цікаво, що в нас були постійно дисиденти до цього, а в них лоялісти. Може, зараз продовжиться.
Може, сейчас свапнемся.
Сподіваюсь, традиція збережеться.
Чи є у вас на цю гру якийсь талісман, який поможе вам побідити? Я бачу, що у вашого одного зі спікерів якась інтересна подвеска.
Ну, з латинським написом.
О, з латинським написом.
Да.
О, бачите? Ну добре, бажаю вам сил в цій грі, успіхів, побачимося.
Да. І найголовніше, ми граємо на easy. Тобто дуже легко.
Ага.
Отак.
Easy.
Гра буде пивна.
Easy, easy.
Easy. Let's go.
Да.
Хорошо, все, успіхів.